Як 30-тисячний фунтовий GBU-57 пробиває 60 метрів бетону? Давайте детальніше розглянемо цю масивну бомбу, що проникає в землю, скинуту з висоти 30 кілометрів бомбардувальником B-2. Вона прискорюється під дією гравітації та аеродинамічної форми, досягаючи надзвукової швидкості. У момент удару енергія зіткнення подібна до блискавки, що вдаряє в сталь, чиста кінетична сила. Її бойова частина виготовлена з нікель-хромової сталевої сплави, міцнішої та більш термостійкої, ніж стандартна сталь, що дозволяє їй витримати сильний удар без пошкоджень. Її оптичний корпус і регульовані хвостові стабілізатори, подібні до JDAM, забезпечують удар бомби під оптимальним кутом для проникнення. Системи GPS та інерційного наведення забезпечують точність до 1,2 метра. Але чому вона не вибухає при контакті? Затриманий запал підриває бойову частину приблизно через 0,3 секунди після удару. Деякі версії навіть використовують багатоступеневий запал. Перший заряд відкриває шлях, а другий проштовхує глибше перед детонацією основної бойової частини, навіть якщо вона не повністю проникає в вибух. У 10 разів потужніша за будь-яку іншу звичайну бомбу США, вона може знищити все в радіусі 600 метрів.